Глава третя. Мені дуже подобається моя вулиця. Тут вирує справжнє життя. Старі невисокі будівлі, на балконах купа всього – вазони, велосипеди й навіть собаки. Щодо інфраструктури, розташування пречудове. Тут можна знайти все – від невеличкої книгарні до пральні. Це невелика магістраль, тож сторонні сюди заходять тільки у справах. У західному напрямку є невеликий схил. Коли сідає сонце, то здається, що там у западині є порт. Горизонт, море, навіть попри те, що найближче узбережжя за сотні кілометрів. Я виросла за два квартали звідси. Коли батьки після виходу на пенсію переїхали на південний захід країни, мені захотілося лишитися тут, де я знаю всіх і почуваюся як удома. Єдиний раз мені закортіло втекти, коли мене полишив дід'є. Забагато спогадів, здебільшого болісний. Та добрі швидко взяли гору. Я захоплююся тими, хто їде відкривати світ, хто пакує валізи, щоб рік прожити в Чилі, хто може побратися з австралійцем, чи просто готовий купити квиток на літак і вже на місці планувати, що робити далі. Я на це не здатна, мені потрібне коріння, мій усесвіт, особливо ті, хто є його частиною. Насправді я швидко прив'язуюся до людей. Для мене життя – це насамперед ті, з ким ми його будуємо. Я обожнюю свою сім'ю, але бачу її двічі на рік, тоді як з друзями зустрічаюся майже щодня. Зазвичай спільні будні важливіші за кровну спорідненість. Навіть пекарка, мадам Бержеро, є частиною цієї дивної родини. Вона знає мене ще змалечку, завжди привітна до мене, і я помічаю, що іноді навіть вагається, чи не дати мені разом із рештою ще й цукерку. Її крамниця розташована поруч із бакалією Мохамеда, яка так і називається – у Мохамеда. У нього завжди відчинено. Це третій Мохамед, якого я знаю. Думаю, що тільки першого насправді так звали, а інші пристали на таке ім'я, щоб не змінювати вивіску. Чим далі я крокую вулицею, тим краще почуваюся. Якщо якось я втрачу відчуття часу чи збожеволію, то в мене буде надійний спосіб дізнатися, який сьогодні день. Варто лише подивитися на вітрину власника китайської кухні мсьє Пінга. Інколи маю сумніви щодо справжності його імені. За п'ять років він не покращив своєї французької, але переконана, що це просто в нього такий дієвий прийом. Щоб дізнатися, який сьогодні день тижня, потрібно лише глянути на його вітрину. У п'ятницю велика знижка на свіжі креветки, у суботу – на смажені із сіллю й перцем, у неділю продає креветки у п'яти спеціях, у понеділок їх же у кисло-солодкому соусі, зазвичай більше кислому, у вівторок із сичуанським перцем і в середу у надзвичайно гострому соусі. Тож, коли будете в нашій місцині, то ніколи не купуйте креветки після неділі. Щойно я переїхала, я вирішила поласувати ними в середу ввечері. Мій шлунок цього не пробачив. Наступні три дні я змушена була провести в туалеті.
Зрештою, навіть перечитала телефонний довідник. Цього понеділка, коли я повернулася, сонце ще не сіло і було тепло. Я насолоджувалася моментом. Пройшла повз будинок Наталі, у її вікнах уже світилося. Ближче до квартири в мене з'явилося приємне відчуття розслабленості, наче я взуваю улюблені домашні капці. Після трьох днів у Кароль я нарешті відчула себе на своєму місці, на своїй землі. Думаю, що навіть цей поганець Дід'є розумів, що йому нічого тут робити. Мохамед саме розкладав абрикоси, артистично розмахуючи руками. «Добрий вечір, мадемуазель Жюлі». «Добрий вечір, Мохамеде». Біля будинку все було як завжди. Я набрала код, штовхнула двері й попрямувала до поштових скриньок. Відчинила маленькі дверцята своєї, два рахунки і реклама. На одному конверті жирними літерами було зазначено, що я можу виграти річний запас корму для мого кота. У мене нема кота, а я ще не дійшла до того, щоб їсти котячий корм. І після цього нас закликають економити папір, щоб уберегти планету. Краще припинили би завалювати нас рекламним непотребом. Зачиняючи дверцята, я помітила ім'я на сусідній скриньці. Мені було відомо, що подружжя з четвертого поверху виїхало, тому що в них народилася друга дитина. Але не знала, що вже заїхав хтось новий – мсьє Рікардо Пататра. Оце так ім'я. Варто поцікавитися. Може, неподалік зупинився цирк, і клоун вирішив мешкати тут? Власне, негарно насміхатися, але все ж таки. Я декілька секунд читала і перечитувала напис із дивакуватою посмішкою на обличчі, першою за вихідні. Я піднялася до себе, зателефонувала Кароль, щоб повідомити, що успішно повернулася і що високий брюнет, який сидів навпроти мене в поїзді, навіть не спробував позалицятися. Тоді завантажила пральну машину, пішла прийняти душ і вгадайте що, я не припиняла думати про це ім'я. Скільки йому може бути років, цьому Рікардо Пататрі? Який він на вигляд? З таким іменем, погодьтеся, ваша уява малює дивовижні картини. Якщо поверхом вище мешкатиме Франсуа Дюбуа, у вас складеться враження, можливо, помилкове, що ви все про нього знаєте. Мабуть, тому, що я знала одного Франсуа Дюбуа в початковій школі і востаннє чула про нього від квітникарки, яка ходила втішати його маму, бо того засудили на два роки позбавлення волі умовно з великим штрафом за перевезення робленої оливкової олії. Тож, але Рікардо Пататра – це зовсім інше. Це звучить велично, гучно, як ім'я аргентинського шукача пригод, який захищає орангутангів, як прізвисько винахідника обсмажування кавових зерен високої якості, або як ім'я великого іспанського мага, який добровільно покинув рідні місця, тому що проткнув свою асистентку шпагами.
від чого так і не оговтався, адже був таємно закоханий у неї. Це просте ім'я говорить багато про що, але не про звичайного сусіда по багатоквартирному будинку. І раптом, стоячи під душем, я відкрила нову мету в житті – дізнатися, який він на вигляд. Я закрутила воду і схопила рушник. Саме тоді почулися кроки на сходовій кліті. Я поквапилася, щоб подивитися через вічко, чи це раптом не він піднімається сходами. Як божевільна зірвалася з місця й послизнулася, та щосили гримнулася на підлогу. Якби я грала в шаради, то сказала б «пататра», але це скоріше було бадабум. Я лежала гола перед дверима і відчувала невимовний біль. От дурепа. Я навіть ніколи не бачила цього типа, а він уже штовхнув мене на дурнуватий вчинок. Це була перша дурість. І не остання, та не найгірша.